Школа з написання грантових проєктів "ЧАС ЗМІН" оновлена на 80%. Всім привіт! Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка з грантів, засновниця школи з написання грантових проєктів і авторка цього YouTube каналу. На зв'язку. Хто не підписаний, підписуйтеся, буде корисно, тому що тут усе про гранти. А для тих, хто чекав на інформацію про школу з написання грантових проєктів "ЧАС ЗМІН", це відео. Додивіться до кінця, корисну інформацію вам розповім для більшого вашого розуміння, а що ж змінилося в нас в навчальній програмі. Що таке школа з написання грантових проєктів "ЧАС ЗМІН"? Це назва онлайн-курсу, який я розробила кілька років тому. В основу нього покладений мій практичний досвід розробки успішних грантових проєктів. В основу нього покладена моя діяльність, мої знання, які я здобула в якості експерта в одному з найбільших українських фондів, і в його основу покладена моя взаємодія з клієнтами нашого Центру розвитку "ЧАС ЗМІН", коли ми розробляємо грантові заявки, бізнес-плани на замовлення, тобто наближаємо всіх до отримання грантового фінансування. Але час міняється, все змінюється, і в 2024 році курс оновлений на 80% і за формою, і за змістом. Ні-ні, ми залишили 8 зустрічей двічі на тиждень впродовж місяця. Отже, в перших числах місяця кожного ми розпочинаємо. До завершення календарного місяця вже щасливі випускники з сертифікатами грантрайтера. Але що змінилося, власне, за змістом, за наповненням? Змінилися дещо теми, додалися нові теми, змінилися акценти. Чому я це зробила? Поясню. Причини є об'єктивні і є суб'єктивні. Давайте з об'єктивних. В 2024 році грантові програми, фонди дещо змінили свої акценти в підтримці українського бізнесу, українського громадського сектору. Змінилися цілі, змінилися пріоритети, дещо змінилися і видозмінилися їхні дестинації. Тому я врахувала ці зміни і заклала в школу з написання грантових проєктів, доукомплектувавши деякі модулі. Наступна причина більш така суб'єктивна.
Якщо ви слідкуєте за моїми відео на YouTube-каналі "ЧАС ЗМІН", ви, вочевидь, вже чули від мене інформацію, що 2023 рік для мене особисто ознаменувався новими здобутками в науковій діяльності. Так, вам не почулося. Я на науковому рівні досліджую гранти і міжнародну технічну допомогу. І, власне, за 2023 рік я підготувала понад 50, уявіть собі, понад 50 наукових статей, які опубліковані в міжнародних і національних виданнях. Про що ці роботи? Звичайно, що про гранти, про цілі, пріоритети грантодавців, про особливості участі в грантових програмах, про особливості оцінювання грантових заявок експертами. Увесь цей досвід я узагальнила і доукомплектувала школу з написання грантових проєктів "ЧАС ЗМІН". Таким чином, на сьогоднішній день на 80% оновлений курс. І скажу вам, що направду трішечки шкодую, що тоді, кілька років тому, цей курс я назвала «Школа з написання грантових проєктів». Чому так відбулося? Тому що колись я була переконана в тому, що найважче в процесі залучення грантових ресурсів – це написати грантову заявку. Ну, так мені тоді це здавалося. Так, тому що є орієнтовно 10 розділів, іноді заявка складається з 10 сторінок, а іноді зі 100 сторінок. Якщо ми говоримо про проєкти Європейської комісії, то там кілька десятків сторінок, може бути аж до сотні доходити. І мені тоді здавалося, що це найважче, і я розробила стратегію і методику, як вкладати правильно показники, як виводити правильно мету, завдання, результати проєкту. І школа називається «З написання грантових проєктів». Направду, на сьогодні я шкодую про це, що таку назву я присвоїла, тому що вже сьогодні я переконана в тому, що в процесі залучення грантових ресурсів найскладнішим є дещо інше. І до уваги тих, хто хоче зануритися глибоко в цю тематику, що складається цей процес залучення грантових ресурсів? Перше, логічно, з пошуку актуального та релевантного грантового конкурсу чи програми. Правда ж? Ну, для початку потрібно знайти, куди ж подавати грантову заявку, так? Окей, уявімо собі, що ви знаходите з нами з нашим центром розвитку "ЧАС ЗМІН" чи самостійно, серед кількох сотень тисяч грантових програм і конкурсів, саме той, який вам, здається, найбільше підходить по назві, або за сумою фінансування, або за пріоритетами. Знайшли. Добре, але перш ніж писати заявку на цей конкурс, розробляти грантовий проєкт на цей конкурс, необхідно, увага, пройти дуже важливий другий етап. Другий етап – це адаптація своєї потреби, своєї ідеї, своєї необхідного проєкту, необхідності, так, під пріоритети цього грантодавця. Я нещодавно почула таку класну фразу: необхідно, щоб матриця на матрицю наклалася 100%, щоб ваша ідея 100% наклалася з пріоритетами грантодавця. Ось це другий етап, він начебто проміжний і такий неважливий, але направду це найважливіший і найскладніший етап, тому що для того, щоб успішно його пройти, необхідно вичитати іноді сотні сторінок конкурсної документації. І не просто прочитати як якийсь роман, так, а його проаналізувати і накласти це на свою ідею. В цьому і складність цього етапу. І тільки потім, коли 100% матриця на матрицю, як то кажуть, накладеться, тоді тільки можна з максимальним шансом на успіх розробляти грантовий проєкт, тобто писати грантовий проєкт. Це третій етап. Так ось, найскладніше – це все-таки розуміти цілі, пріоритети грантодавців, правильно зчитувати ці дестинації їхні, розуміти, як накласти матрицю своєї ідеї на матрицю грантового конкурсу. Була б моя воля ось така, я би просто-напросто перейменувала школу якось інакшою назвою, але ні, залишу все так, як є. Щоправда, в сам курс я вшила в 2024 році новітні моменти цілей, пріоритетів, дестинацій. Я включила окремими темами, окремими модулями, як правильно і ефективно працювати на ось цьому другому етапі, коли необхідно матрицю своєї ідеї накласти на матрицю грантового конкурсу. Ось це нове. За формою абсолютно нічого не змінилося, шановні мої. Двічі на тиждень впродовж місяця, від початку до завершення календарного місяця навчаються слухачі онлайн, так, наживо. Я не записую свої відео і не даю в перегляд. Ми завжди працюємо в Zoom.
З 16 до 18. Так, відеозапис проводиться для того, щоб слухачі мали цей запис впродовж року, для того, щоб повторити матеріал, або коли пишуть грантову заявку, відкрити ще раз переслухати, щоб відновити в пам'яті. Так? Чим цінні ще ось такі зустрічі безпосередньо по взаємодії з слухачами? Я вважаю, що найбільша цінність цього курсу в тому, що кожен слухач має можливість не просто слухати мене, але й накладати теорію на практику. І після кожного заняття є домашнє завдання, під час якого слухач має можливість розробляти свою частинку грантової заявки. І мене дуже тішать ті слухачі, які доходять до завершення нашого курсу з розробленим грантовим проєктом. Я дуже тішуся за тих, хто одразу по завершенню навчання обирають конкурс, відправляють, а потім телефонують чи пишуть: ура, ми отримали грант, дякуємо вам за такі цінні навчання. Ось це мене тішить. Тому в цьому найбільша цінність, що кожен може розробити свій грантовий проєкт під менторством наших експертів. Повірте, ми робимо все, щоб перевірити роботи, відкоригувати, спрямувати, вказати, що поправити таким чином, щоб знання ось тут зафіксувалися дуже глибоко. Ну і, звичайно, що є консультаційний супровід. Можна отримати ще додаткові опції у вигляді консультацій, навіть моїх особистих. Так, я працюю індивідуально з тими, хто дуже цього хоче і прагне. У нас є такий пакет. Про пакети, да, цікаво. Є 4 пакети. За вартістю обирайте той, який вам комфортний. За вмістом вони всі схожі, вони всі ідентичні за теоретичною частиною. Відрізняються тільки від тих опцій, які ви хочете собі додати, з перевіркою проєкту чи без неї. Хоча я завжди наполягаю, для вашої успішної роботи перевірка обов'язкова, ну, тому що складна інформація, не перевірити, ну, краще перевіряти, щоб ваш проєкт мав більше шансів на успіх. Ну і опція консультації. Як потрапити до нас на навчання? Ми набираємо не 100% всіх, хто до нас реєструється. Звичайно, що тому що дуже велика кількість слухачів в групі для мене, як для експерта, скажу вам, є некомфортною для індивідуальної роботи з кожним. Розумієте, так? Тому я беру тільки певну кількість людей на кожного місяця на навчання.
Ви реєструєтеся, в описі під цим відео є посилання «Школа з написання грантових проєктів "ЧАС ЗМІН". Обирайте ту опцію, той пакет, який вам зручний і комфортний, і хочіше реагуєте на телефонний дзвінок нашого адміністратора, тому що як тільки набирається певна кількість слухачів, комфортна для моєї і їхньої роботи, ми реєстрацію закриваємо і автоматично переносимо на наступний місяць. Але ж ви ж хочете отримувати грантове фінансування вже в цьому році якомога швидше. Якомога швидше потрібно навчитися правильно це робити. Методика та стратегія залучення грантових ресурсів і навіть з використанням чату GPT в онлайн-курсі з написання грантових проєктів "ЧАС ЗМІН". Реєструйтеся в описі під цим відео. Чекаю на кожного з вас.